Всім привіт! Новий регіон Фонтейн, а з ним і оновлений патч гри вже не за горами, і всі погляди націлені тільки вперед. Але в цей, так сказати, переломний момент я б хотіла навпаки поглянути назад, в минуле. Як виглядав Геншин з релізу, що змінилося і чи ці зміни пішли на краще? Особисто я граю в Геншин не так давно і тому не відчула на собі всіх тих змін. Але навіть зараз гра не перестає розвиватися і розробники намагаються, щоб гравці отримували ще більше задоволення, і тому давайте поглянемо, з чого все починалося. Перше, що ви бачите, починаючи грати, це, так сказати, опенінг гри, початкова катсцена, яка знайомить нас з героями і коротко розповідає про те, хто ми і як опинилися в цьому світі. Передрелізна версія виглядала менш яскраво і більш нагадувала слайд-шоу з позакадровим голосом. Сама історія початку не відрізнялася, але була більш урізаною. Вигляд карти та меню був більш сирим. Всі текстури, анімація та загальний вигляд був неначе скетч, бракувало деталей та більш м'якої промальовки. Що цікаво, те, що підвищення талантів персонажа виглядало, взагалі інакше. Ви могли вибрати, яку гілку розвивати, і, наскільки я зрозуміла, це б давало більше варіативності для геймплею. Барбара ДД тоді б не виглядала так екстремально. А тепер перейдемо до того, що було змінено після офіційного випуску гри. Перша найбільш обговорювана зміна – це збільшений ліміт смоли. На початку він був всього 120 одиниць. Гравці жалілися, що цього замало для комфортної гри, і з урахуванням того, що одна одиниця смоли відновлюється за 8 хвилин, приходилося ще частіше заходити в гру, щоб не упустити можливість фарму. В патчі 1.1 цей ліміт був збільшений до 160 і по цей час залишається незмінним. Ціна за проходження щотижневих босів є сталою – 60 смоли. Але зараз ми маємо знижку на перших трьох, з яких можемо отримати лут за 30 смоли. Але на початку цієї акції не було. З урахуванням, що кожен новий регіон додає нам нові випробування, то ціна ставала б занадто високою. В патчі 1.2 ввели цю систему знижок, яка є і зараз.
І, до речі, якщо ви хотіли забрати нагороду за виконання завдання івенту, за це ви також повинні були платити смолою. Так-так, нічого не давалося задармо. Дяка архонтам, що це швидко прибрали. Якщо ви відправляли персонажа в експедицію, то він буквально знаходився там і їм не можна було грати, допоки він не повернеться. На 8 чи 20 годин персонаж ставав недоступний, і це всього за якихось 8 шматків руди чи пару гомілок. Якщо ви не любили грати якимся персонажем, то попросту могли відіслати його в експедицію як покарання. Одним із самих складних завдань Батл Пасу на початку це був збір 100 рослин диковинок на території Мондштадту або Льює. М'ята та звичайні гриби не рахувалися. Це повинні були бути, наприклад, квіти Сесилії чи пекучі перчики. В патчу 1.5 це завдання змінили на таке, яке б не було таким нудним і рутинним. Перший стандартний банер виглядав зовсім по-іншому. Якщо чесно, мені більше подобається старий варіант, аніж такий, який ми маємо зараз. Можливо, з ростом кількості персонажів, яких вони додають до стандарту, ми ще раз станемо свідками зміни його дизайну. Ну і перший лімітований банер був з Венті. І, можливо, ви чули, що гравці в коопі з підозрою відносилися до тих, хто йшов в данж саме з Венті. Все через те, що в той час нагороди просто висипалися на підлогу перед вами, і ви мусили то все збирати. Але якщо Венті кидав свою ульту, то весь лут засмоктувався в вирву. Гравець виходив з підземелля і всі залишалися без нагород. Також не було змоги повторно проходити данж. Вам необхідно вийти і знову зайти, почекати аж два екрани завантаження, а для тих, хто має слабкі девайси, це було справжньою мукою. А також не було можливості ставити помітки на карті. Звісно, існувала інтерактивна карта, але не всі користувалися з неї, і якщо ви хотіли помітити якесь місце, то попросту не могли цього зробити. А як давно ви граєте в Геншин і які зміни пам'ятаєте? А якщо ви граєте в Геншин з релізу, що думаєте про сучасний вигляд гри і чи розробники йдуть вірним шляхом?
На даний час неділя є найкращим часом для фарму матеріалів для підвищення талантів та зброї, бо ми маємо вибір з усіх можливих варіантів. Але на початку гри все було навпаки, неділя була найгіршим днем, бо нагороди видавалися рандомно. Тобто ви йдете до данжу, наприклад, за епосом Декарабіана, але замість нього вам міг випасти зуб вовка або щось інше. Мало того, що ви витрачаєте смолу, так ще і на те, що вам на даний час не потрібно. Звісно, це не всі зміни, які були введені в грі. Геншин і понині розвивається і, як мені здається, не в найгірший бік. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Також чекаю вас в нашій Discord-спільноті. А на цьому все. Дякую за перегляд, вірте в себе та свої сили!